сімнадцятого жовтня у головному корпусі Донецького національного університету відбувся День відкритих дверей. Абітурієнти мали змогу дізнатися особисто про факультети, напрями підготовки та спеціальності ДонНУ, що допоможе їм остаточно визначитись із вибором професії. Під час заходу працювали консультаційні пункти факультетів, приймальної комісії, а також Центру безперервної освіти, фахівці якого розповіли абітурієнтам про підготовчі курси Донецького вишу. Також майбутні студенти могли поспілкуватися з керівним складом університету та дізнатися про роботу на новому місці.
Університет реалізує декілька міжнародних проєктів. Один із самих потужних – це проєкт «Європейський розвиток Донецького національного університету», який підтриманий Міжнародним фондом відродження. У рамках реалізації проєкту відновлюється сьогодні матеріально-технічна база університету. Закуплено нові меблі для аудиторій, обладнання для комп'ютерних класів, лінгафонного кабінету, продакшн-студії. Відновлюється наукова інфраструктура через введення в дію навчально-наукових лабораторій для фізичного та хімічного факультетів. Готується система дистанційної освіти університету на новій хмарній основі. Розроблено англомовні навчальні курси. Почався процес реалізації академічної мобільності викладачів та студентів. Шановні абітурієнти, ми докладаємо максимум зусиль, щоб допомогти вам зробити правильний вибір майбутньої професії, спробувати свої сили у різних галузях знань. Тож запрошуємо вас приєднатися до нашої університетської родини та вписати своє ім'я в історію одного з найкращих класичних вишів України. Ласкаво просимо до нас.
Абітурієнти та їх батьки продовжили своє спілкування із професорсько-викладацьким складом тих факультетів, які зацікавили їх найбільше. Отримали детальну інформацію про міжнародні освітні програми і проекти, подальше працевлаштування та відповіді на інші хвилюючі запитання.
Я приехал сюда из Луганска и наслышан о нем еще очень давно. И, в принципе, мечтал поступить из Луганска в Донецк, ну, Донецкий университет.
Думала о м, университете Шевченко, э, тоже химический факультет. Но вот э, что меня привлекает, что этот университет все-таки в нашем городе, в Виннице, а больше альтернатив я как бы не знаю.
По э, уровню образования Донецкий университет абсолютно не уступает Шевченко, а возможно, даже где-то и лучше.
Наостанок студенти презентували хімічне шоу для всіх гостей Донецького національного університету. Катерина Бондаренко, Олена Пермякова, прес-центр ДонНУ.